Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про трансфер Артема Довбика у топ-клуб, яку колишню зірку може повернути Шахтар, тренерське призначення в У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Український нападник Жирони Артем Довбик зацікавив іспанські та англійські клуби, повідомляє видання Е С П Н. Як повідомив у своєму твіттері журналіст Е С П Н Екрем Конур, за двадцятишестирічним футболістом стежать іспанські Атлетіко і Барселона, а також неназвані клуби англійської прем'єр-ліги. При цьому раніше з'явилася інформація, що Довбиком цікавляться англійські клуби Фулгем, Вестгем і Астон Вілла. У поточному сезоні Довбик провів за Жирону вісімнадцять матчів у всіх турнірах, забивши одинадцять голів і віддавши шість асистів. Взагалі, якщо казати про трансфер Довбика, то звичайно зараз, як я казав у минулих відео, буде багато новин про нього, тому що він забиває багато за Жирону, а тому не дивно, що ним дійсно можуть цікавитися топ-клуби. Але для мене полягає питання зовсім в іншому, за скільки його Жирона зможе продати. Зараз, після того, як Довбик забив за Жирону одинадцять голів та віддав шість асистів, звичайно, що його ціна буде дуже висока. До того ж, нещодавно Трансфермаркт підвищив його ціну до двадцяти восьми мільйонів євро, але я думаю, якщо умовно якийсь клуб захоче його придбати і запитає у Жирони, я хочу придбати Довбика, скільки це буде коштувати? Я думаю, що вони почують у відповідь десь сорок-п'ятдесят мільйонів євро. Звичайно, це можливо буде забагато для гравця, який провів успішну осінню частину сезону, але треба розуміти, якщо він так продовжить грати взимку та навесні, то його ціна влітку буде десь шістдесят-сімдесят мільйонів євро, а тому деяким клубам можна ризикнути і придбати його вже зараз. Хоча є ще дуже важливе питання, а чи буде взагалі Жирона його продавати? Зараз стоїть питання, а чи зможе взагалі цей іспанський клуб грати у Лізі Чемпіонів, якщо вони посядуть у топ чотири, тому що бо є таке правило, коли дві команди одного господаря грають в одному турнірі, то це неможливо. Мова йде про Манчестер Сіті та Жирону. Якщо це буде дійсно так, і їм не дозволять грати у Лізі Чемпіонів, і дозволять грати лише там у Лізі Європи, Лізі Конференцій, то звичайно, що вони його продадуть, бо навіщо їм такий гравець для Ліги Європи? Донецький Шахтар хоче повернути свого бразильця, який останній час грає на правах оренди після повномасштабного вторгнення.
Футбольний агент Віл Дантас, який представляє інтереси легіонера Шахтаря Педріньо, розповів про майбутнє футболіста. Реальна ситуація на сьогодні така, що Атлетіко хоче оформити пропозицію про купівлю гравця, але з іншого боку є Шахтар, який має контракт до літа дві тисячі двадцять п'ятого року і зробив пропозицію про продовження контракту, бо хоче, щоб гравець повернувся в команду. Агент також додав, що донеччани пропонують Педріньо збільшення зарплати, який зараз роздумує над цим питанням. Взагалі дуже схоже, що у Шахтаря не вийшло підписати Кевіна із Палмейраса, за якого нещодавно пропонували десять плюс чотири мільйони євро, але Палмейрас відмовився, а тому вони вирішили обрати більш дешевий варіант. Звичайно, йому придеться, якщо він захоче, підняти серйозну зарплату, і це буде, напевно, найбільша зарплата у складі гірників, десь півтора-два мільйони євро на рік, але все одно це буде дешевше, ніж чотирнадцять мільйонів для Кевіна. Також хотів додати пару слів стосовно цього незрозумілого правила ФІФА, коли гравці, які підписували контракти з українськими клубами до двадцять четвертого лютого, мали можливість переїхати до інших чемпіонатів. І ось мені незрозуміло ось в чому. Наприклад, є такий гравець Ерік Рамірес, який після того, як почалося повномасштабне вторгнення, перейшов до іншого клубу. Але в нього виник конфлікт десь в чемпіонаті Словаччини чи Словенії, і після цього його ніхто не хотів, і він вирішив повернутися до «Динамо». Але після цього він пограв там півроку, і після цього знову перейшов до іншого клубу колумбійського на правах оренди. І виникає питання, а чи працює це правило у такому випадку? Бо ну, якщо гравець вирішив вже під час повномасштабного вторгнення повернутися до України, то, на мою думку, це правило повинно бути вже виключено для нього. Тому із Педріньо не зрозуміло, можливо, він перейде до Шахтаря, пограє місяць-два і скаже, та ні, я тут не хочу залишатися, поїду знову грати на батьківщині в Бразилію. Київське «Динамо» може достроково повернути свого гравця з оренди Луганської «Зорі». Футболіст луганської команди Ігор Горбач може повернутися до київського «Динамо», повідомляє сайт вболівальників «Зорі» із посиланням на джерела, наближені до двох клубів. Нагадаю, що Горбач у серпні дві тисячі двадцять третього року був відправлений в оренду до «Зорі». У луганському клубі він мав провести один рік. Орендна угода закінчується наприкінці сезону двадцять три двадцять чотири. Цього сезону дев'ятнадцятирічний Горбач провів за «Зорю» вісімнадцять матчів, забивши три голи та віддавши два асисти. І що важливо відмітити, свої результативні дії, три голи та два асисти, він робив саме у Лізі конференцій. А взагалі, якщо порівнювати ось цю новину та новину, що «Динамо» цікавиться Брагару з Чорноморця, то, звичайно, напевно, для них було б краще повернути свого гравця та не заплатити за це жодної копійки, на відміну від того, щоб заплатити за Брагару десь один мільйон євро.
Полтавська Ворскла зараз активно займається питанням щодо пошуку нового тренера, повідомляє Тато Таке. Незважаючи на велику кількість інформації у ЗМІ щодо претендентів на посаду головного тренера Ворскли, реальних кандидатів лише двоє. Як пише джерело, йдеться про тренера клубу по роботі з воротарями Сергія Долганського та екс-наставника «Динамо» Олександра Хацкевича. Наразі шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Очікується, що керівництво Ворскли ухвалить остаточне рішення до нового року. І насправді дуже складне рішення для керівництва полтавської команди, тому що з одного боку є легенда клубу Долганський, який вже виховав під час роботи у Ворсклі багато крутих голкіперів, але питання в тому, чи зможе він так працювати із польовими гравцями. А з іншого боку є Хацкевич, у якого начебто і є досвід роботи з, з усією командою, але він не надто вдалий, коли він керував «Динамо». Що стосується інших тренерських призначень в У П Л, то керівництво «Зорі» в Польщі провело перемовини з новим головним тренером. Як повідомляє Спорт точка ю а, футболісти «Зорі» розпочнуть підготовку до весняної частини сезону шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в Києві, а дев'ятнадцятого січня транзитом через Кишинів вирушать на турецький етап підготовки. За інформацією джерела, поки що складно сказати, хто керуватиме командою – Юрій Коваль, який виконував обов'язки головного тренера, чи новий керманич. Але вже відомо, що луганський клуб зупинив свій вибір на Раймонді Атевельді, який був присутній на останньому поєдинку групового раунду Ліги конференцій «Зоря Брейдаблік» в польському Любліні та провів перемовини з керівництвом луганського клубу. Київська «Оболонь» планує взимку підсилити атакувальну лінію нападником, повідомляє Тато Таке. Як пише джерело, у шорт-листі «Оболоні» фігурують двоє гравців із досвідом виступів в У П Л. Це двадцятичотирирічний нападник Назарій Нич, чотири матчі в сезоні за Ел Ен Зе, і двадцятивосьмирічний форвард Олег Вишневський, дванадцять поєдинків за Минай. Контракт Нича у Черкасах спливає за півроку. Вишневський може посилити пивоварів на правах вільного агента. Під час осінньої частини сезону я частенько казав у своїх відео, що найслабша лінія у «Оболоні» – це атакувальна, а саме нападники, тому що їм, ну, їх просто не вистачає там досвідчених, які будуть забивати свої моменти, бо пивовари мали достатньо моментів. Так, звичайно, в команді є молодий Краснопір, який грає за молодіжну збірну, є Тарануха, але враховуючи, що команда частенько грає у два нападники, то, звичайно, треба більше таких. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич розповів клубній прес-службі про трансферні плани на цю зиму. Нам би дуже хотілося підписати хоча б трьох футболістів, щоб закрити проблемні місця. Зараз ведуться перемовини з потенційними новачками. Один гравець має невдовзі приїхати. Він вже придбав квитки. Це лівий захисник з Колумбії. Основна робота проводитиметься вже по ходу другого кола, оскільки влітку ми хочемо ще трьох-чотирьох новачків підписати, сказав Маркевич. А ось, як стало відомо виданню «Спортивка», цей новачок, який вже придбав квитки, це колумбійський лівий захисник Енвігадо Еферсон Родалега.
Український нападник грузинської Діли Микола Ковталюк вже найближчим часом може змінити клубну прописку. Після того, як Віктор Скрипник очолив харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», він активно шукає варіанти підсилення для харків'ян на трансферному ринку. За інформацією «Спорт-Арена», тренер особисто зацікавлений у придбанні українського форварда Миколи Ковталюка, який нині виступає за грузинську Ділу. Нагадаю, що саме Ковталюк допоміг Ділі вибити Ворсклу з Ліги конференцій, забивши полтавцям в обох матчах. Але не тільки Микола Ковталюк може повернутися до У П Л. Як повідомляє «Спорт-Арена», голкіпер грузинської Діли Євген Кучеренко зацікавив Ворсклу та Ел Ен Зе. Євгену двадцять чотири роки. В Україні він виступав за «Шахтар два», Поділля та «Колос». Також має невеликий досвід виступів за португальську Лейрію та казахстанську «Аксу». За майже два роки у складі Діли Кучеренко провів сорок п'ять матчів, пропустив сорок дев'ять голів, а чотирнадцять разів зумів залишити ворота сухими. Сезон дві тисячі двадцять третього року Діла завершила на четвертому місці і не пробилася до Єврокубків. Ну і як же не відмітити вдалу гру Михайла Мудрика за лондонське Челсі. Пенсіонери, граючи проти Крістал Пелесу, здобули перемогу з рахунком два один, де перший м'яч забив саме український вінгер. Звичайно, в цьому голі нема нічого особливого, тому що він забивав майже в порожні ворота, але це точно надасть якусь впевненість півзахиснику Челсі. До речі, його гол ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!